В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Фінська казка «Жаба і ворона». Жаба кумкала на річці. Ворона почула це, причаїлася на березі і чатувала, аж поки схопила жабу. Та почала проситися молитися: «Відпусти на волю». Але ворона не зважала на благання і міцно тримала здобич у дзьобі. Тоді квакуха почала розхвалювати птаху. Ой, ну які ж гарні в тебе штанці! Ворона запишалася від такої похвали і прокаркала. От побачила б ззаду ще гарніші. А жабі тільки цього й треба. Ледь открився дзьоб, як вона шубовснула в річку, а звідти заходилася кипкувати зі своєї нападниці. Ха-ха-ха! У ворони старі штани! У ворони старі штани! Ворона страшенно кортіла ще раз упіймати жабу, але та вже була обачна. Так і полетіла одурена ворона ні з чим. На добраніч, малята, солодких снів!